Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це відео я хочу почати не з цифр, а з величезного дякую. За минулий тиждень в мене на каналі сталася дуже масштабна подія, вас стало вдвічі більше. Під попереднім відео ви залишили сотні коментарів і теплі побажання, і слова підтримки, і навіть критику. Тому дякую за таку небайдужість. Під моїм попереднім відео про огляд будинку ви залишили багато коментарів, і найпопулярніше питання з них було, скільки це все коштувало. Багато хто думає, що купити хату в селі – це копійки. Інші пишуть, що ми витратили мільйони. Сьогодні я відкрию свій гаманець і покажу реальні цифри, скільки це все коштувало, скільки ми віддали за будинок, скільки ми заплатили нотаріусу, які в нас були неочікувані витрати, про які ми навіть не здогадувались. Цифра в кінці вас здивує. Ми 3 місяці слідкували за цим будинком на OLX. Спочатку його ціна була 65 тисяч, але незважаючи на те, що в нас не було таких коштів, я закинула його собі в обране. Наш бюджет був 40 тисяч, і ми з родиною вирішували, що ми хотімо собі обрати. Або це готове житло під ключ за 40 тисяч, або ми купляємо стару хату за 20 тисяч і ще 20 тисяч вкладаємо в ремонт. В якийсь момент оголошення зникло, і я подумала, що цей будинок вже проданий. Я, звісно, трохи засмутилася, але забула про цей будинок, і ми почали шукати нові варіанти. І раптово я гортаю стрічку на OLX і бачу цей будинок, але ціна вже на нього стоїть 55 тисяч. І в голові клацнуло, що це знак, і втрачати це не можна. І питання, де взяти гроші, ми вже вирішували по ходу. Багато хто в коментарях не вірив в ціну, писали, що будинок коштує значно дорожче. Але я спеціально знайшла архівний скрін зі свого месенджера, де видно, скільки він коштував. І ще коли ми спілкувалися з рієлтором, вона казала, що попередні власники взагалі хотіли за цей будинок спочатку 90 тисяч, але вже вони скинули цю суму до 55, і фінальна сума, на якій ми потиснули руки, це була 53 500. Але 53 500 – це тільки початок, бо коли ти віддаєш гроші продавцю, твої витрати тільки починаються. Але купити стіни – це тільки півбіди. Треба було ще перевезти речі, якими ми обросли за роки життя в Кременчуці. Нам пощастило, з цим нам допомагали батьки та друзі з причепом, але тільки на бензин ми витратили близько 3000 гривень. Якщо б ми наймали якусь вантажівку, це б нам коштувало 10 або навіть 15 тисяч гривень. Але тут нам допомогли батьки, і ми зекономили завдяки батькам. Ніхто не говорить про податки, але це боляче. За що ми платили як покупці? Податок на дім, податок на землю, послуги нотаріуса. Все це нам обійшлося приблизно в 40 тисяч гривень.
Рієлтора оплачував попередній власник. Тут вже як ви домовитесь собі. І ще до чого ми були зовсім не готові. Ми думали, що ми вкладемося в 40 тисяч гривень, але нам швидко потрібно було шукати ще 20 тисяч гривень, і зараз розповім навіщо. Виявилося, що не все було в порядку з документами, і не всі споруди були внесені в техпаспорт. Тому нам було потрібно їх узаконювати. За це ми додатково сплатили 15 тисяч гривень. Коли ти не маєш досвіду, такі сюрпризи б'ють по нервах, тому ми вирішили скористатися послугами юриста і ще за це додатково заплатили 5 тисяч гривень. Ми заїхали, і тут почалися перші витрати. Заміна замків у будинку. Приблизно 5 замків, це нам коштувало 3500 гривень. Пункт про чистоту. Битову хімію я купляла для того, щоб вимивати будинок, приблизно це 1000 гривень. Драбини. Одна велика для ділянки і одна маленька для будинку. Дві драбини 9500 гривень. Бак для сміття на вулицю. У нашому селі немає баків для сміття. Нам потрібно було купляти бак для того, щоб кудись складувати сміття. Ми потратили на нього 1200 гривень. Ми купили бак для води на 250 літрів. Ми це зробили для того, щоб мати запас води, бо було таке, що почалися відключення світла, а коли в нас немає світла, в нас не працює насос. Ми купили бак, і він коштував нам 3000 гривень. Інтернет. Взагалі це окрема тема. У місті, щоб підключити інтернет, ви можете заплатити 1 гривню. Є такі акції у провайдерів, щоб заплатити 1 гривню лише. Але для того, щоб користуватися Wi-Fi у нашому будинку, ми заплатили 22 тисячі гривень. І вам не почулося, 22 тисячі тільки для того, щоб мати доступ у інтернет. Але ця тема буде окремого відео про мінуси у життя в селі. Ви будете шоковані. І найдорожчим сюрпризом для нас виявилося те, що наша система очистки води, яка знаходиться у нас в підвалі, наполовину була непрацююча, і нам довелося деякі речі в ній змінити. Гідроакумулятор, за який ми заплатили 2,5 тисячі гривень, фільтри грубої очистки 600 гривень, додаткові фільтри від заліза 7 тисяч гривень, нова автоматика 16 тисяч і смола, яка коштувала 21 тисячу гривень.
Якщо разом це все порахувати з роботою, це вийшло 55 тисяч гривень. І ще, що ми замінювали на кухні, у нас стоїть осмос для того, щоб очищувати воду. Але так як старий з'їли миші, ми його повністю замінили на новий і заплатили за це 6 тисяч гривень. Отже, порахувавши податки та перші витрати, на калькуляторі в мене вийшло 161 тисяча 200 гривень. Детальніше покажу вам у відео, кому цікаві ціни, скріньте собі. Отже, якщо підбити тепер всі підсумки. Будинок коштував 53 тисячі 500 доларів, оформлення юрист плюс податки 1500, переїзд, бензин 80 доларів, перші витрати 2550 доларів і загалом сума вийшла 57 тисяч 630 доларів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи коштує цей будинок таких грошей, чи ми переплатили. Дуже цікава ваша думка. Тепер ви знаєте ціну. Але чи вартує вона того? У наступному відео я розповім вам про мінуси життя в селі, про ті труднощі, з якими ми зіткнулися і як ми їх вирішували. Ви такого точно ще не очікували. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!